Доброго ранку! Я запрошую учнів на ранкову гімнастику. Спочатку ми з вами перевіримо, чи безпечним є простір навколо нас. Для цього ми розводимо руки в сторони і крутимося. Так, простір є безпечним. Розпочинаємо нашу гімнастику із ходьби на місці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. Друга вправа. Ноги нарізно. Руки вгору підняли, а праву ногу відставили назад і поставили її на носок. Оце в нас буде вдих. Вихідне положення, видих. Вдих, вихідне положення, видих. Цю вправу слід повторити вісім разів. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, впоралися. Наступна вправа – вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. Наклоняємося з вами вправо, і рука пішла вгору. Видих. Вихідне положення, вдих. Видих. Вихідне положення, вдих. Цю вправу слід повторити вісім разів. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер з вами робимо третю вправу. Ноги на ширині плечей, Руки зігнули в ліктях і поставили їх перед собою. Робимо два ривки назад. Раз, два. Тепер руки розпрямляємо. Раз, два. І так само два ривки назад. Цю вправу слід повторити вісім разів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Наступна вправа. Ми так само робимо ривки руками, але повертаємо тулуб. Спочатку праворуч. Раз, два, три, чотири. А згодом ліворуч. Раз, два, три, чотири. Так, розпочинаємо цю вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Так, а тепер робимо з вами наступну вправу. У нас одна рука знаходиться вгорі, а інша внизу. І робимо так само ривки руками назад. Раз, два, опустили руку, одну, іншу підняли вгору, три, чотири. Виконуємо цю вправу, піднімаємо вгору праву руку, а ліву опускаємо вниз. Цю вправу слід зробити вісім разів. Розпочали. Раз, два, три, чотири. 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 І переходимо з вами до наступної вправи.
Вихідне положення, ноги на ширині плечей. Спочатку ми з вами наклоняємося і торкаємося рукою носка лівої ноги. Правою рукою торкаємося, а ліва рука пішла вгору. Ось так. Вихідне положення, руки на поясі. Поміняли руки. Лівою рукою торкаємося правого носка ноги, а права рука пішла вгору. Ось так. Вихідне положення, руки на пояс. Цю вправу слід повторити вісім разів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виконали. І остання вправа, ми крокуємо. Вихідне положення, ноги нарізно. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дякую за увагу. На сьогодні достатньо.